Розділ двадцять дев'ятий. Безталанна перчинка. Одного разу, поки ми з багатьма іншими кебами чекали клієнтів, на стоянці біля одного з парків, де грала музика, біля нашого екіпажа зупинився інший, старий і пошарпаний. У нього була запряжена стара, змучена гніда кобила з погано доглянутою шкурою, через яку явно проступали кістки, з вивихнутими колінами й тремтливими передніми ногами. Я саме їв сіно. Раптом вітер підхопив його жмут і відніс в її бік. І бідолашна тварина, витягнувши довгу тонку шию, підняла його, а потім повернулася і стала дивитися, чи немає поблизу ще якоїсь поживи. У погляді її померхлих очей була безнадія, якої я не міг не помітити. Я почав згадувати, де міг бачити цю кобилу раніше. Вона поглянула на мене і сказала: «Чорний красунчику, це ти?» Це була перчинка. Але як вона змінилася! Шия, колись гарно вигнута й блискуча, тепер була рівна і слабка. Стрункі ноги й тендітні щіточки над копитами розкуйовджені. Суглоби розбухли від важкої праці. У виразі морди, колись сповненому духу і життя, саме лише страждання. Із частого кашлю й того, як важко здіймалися її боки, я бачив, що з диханням у неї було погано. Наші візники стояли поруч, на певній відстані, тому я просунувся на крок чи два в її бік, щоб тихенько поговорити. Її оповідь була дуже сумна. Після річного перебування в Ерлсголлі її знову визнали придатною до роботи й продали одному джентльмену. Певний час їй велося дуже добре.
Але одного разу, після чвалу тривалішого, ніж зазвичай, старий недуг знову дався взнаки. І після відпочинку і лікування її знову продали. Таким чином, у неї кілька разів змінювалися господарі, але щоразу перчинка потрапляла в дедалі гірші умови. І ось нарешті, сказала вона, мене купив чоловік, який тримає екіпажі і коней і здає їх у найми. Я рада, що тобі добре ведеться. А щодо мене, то мені важко навіть розповідати про своє життя. Коли вони дізналися про мої хвороби, то сказали, що я не коштую тих грошей, які за мене заплатили. Тож маю возити найбідніші екіпажі і працювати до цілковитого виснаження. Саме так вони й чинять, завантажуючи мене роботою і нещадно гамселячи батогом. І ніколи не думають про те, що я страждаю. Вони заплатили за мене і повинні отримати від мене все, на що я здатна. Так вони кажуть. Чоловік, який мене наймає, щодня платить гроші власникові. І тому він також повинен витягнути з мене все. І так триває щодня, тиждень за тижнем, без жодного вихідного. Я сказав, раніше ти могла постояти за себе, якщо з тобою погано поводилися. Так, сказала вона. Якось я спробувала, але нічого з цього не вийшло. Люди сильніші. А якщо вони до того ще й жорстокі й бездушні, то ми нічого не можемо вдіяти, тільки терпіти до кінця. Я б хотіла, щоб кінець уже нарешті настав, хотіла б померти. Я бачила мертвих коней і впевнена, що їм не боляче. Тільки б хотілося померти на роботі, а не потрапити до шкуродерні.
Я був дуже засмучений і тицнувся у неї носом, але нічим не міг її розрадити. Гадаю, перчинці було приємно побачити мене, бо вона сказала: «Ти єдиний друг, якого я коли-небудь мала». У цю мить підійшов візник, різко потягнув її за вуздечку, висмикнув з черги екіпажів, і вони поїхали. А я залишився страшенно засмучений. По деяким часі після цієї зустрічі на дорозі нам трапилася підвода, на якій лежала мертва кобила. Її голова звисала з воза, з мертвого язика повільно крапала кров, а очі... Та я не говоритиму про них. Це було надто жахливе видовище. То була гніда кобила з довгою тонкою шиєю. Я побачив білу смужку на її лобі. Гадаю, на підводі лежала перчинка. Принаймні, сподіваюся, що то була вона, бо в такому разі це означає, що її поневірянням настав кінець. О, якби люди були милосерднішими, вони б пристрелювали нас, перш ніж ми опинялися в такому жалюгідному стані.
Продовження буде.